Привіт, друзі! З вами Толян UK. Сьогодні поговоримо про те, як зекономити на страхуванні. Знаю, що це питання хвилює багатьох з нас, особливо тут, у Великобританії. Отже, почнемо з того, що страхування – це важлива річ. Воно захищає нас від непередбачуваних ситуацій. Та часто здається, що воно коштує занадто дорого. Але є способи зменшити ці витрати, і я поділюся з вами кількома порадами. Перше, що варто зробити, це порівняти ціни різних страхових компаній. Не зупиняйтеся на першій ліпшій пропозиції. Використовуйте сайти порівнювачі цін, вони допоможуть вам знайти найкращі пропозиції. Але пам'ятайте, що найдешевше не завжди означає найкраще. Витратьте час на дослідження різних варіантів, читайте відгуки клієнтів та аналізуйте рейтинги страхових компаній. Це допоможе вам зробити більш зважений вибір. Друга порада: об'єднайте різні види страхування. Наприклад, якщо ви страхуєте і будинок, і автомобіль в одній компанії, часто можна отримати знижку. Це називається мультиполісом, і він може суттєво зменшити ваші витрати. Крім того, це спрощує управління вашими страховками, оскільки всі вони знаходяться в одному місці. Запитайте у вашого страхового агента про можливості комбінування різних видів страхування та відповідні знижки. Третє – це змінити розмір excess, тобто підвищити свій страховий внесок. Це сума, яку ви платите з власної кишені у разі страхового випадку. Чим вона вища, тим нижчою буде ваша щомісячна плата за страховку. Але будьте обережні і не встановлюйте її занадто високою, щоб потім не опинитися у складній ситуації. Проаналізуйте свої фінансові можливості та оберіть оптимальний баланс між страховим внеском та щомісячними платежами. Четверта порада: регулярно переглядайте свій страховий поліс. Можливо, ви більше не потребуєте деяких опцій, які були актуальні раніше. Наприклад, якщо ваша машина вже не нова, можливо, варто відмовитися від повного страхування. Або якщо ви зробили ремонт у будинку і встановили нову систему безпеки, це може вплинути на вартість страхування житла. Не соромтеся звертатися до свого страхового агента з питаннями щодо можливих змін у вашому полісі. Якщо ви їздите мало, розгляньте Pay-as-you-go страхування. Це означає, що ви платите лише за кілометри, які реально проїхали. Це хороший варіант для тих, хто використовує авто лише на вихідних або в окремих випадках.
П'яте. Покращуйте безпеку. Якщо ви встановите сигналізацію в будинку або трекер на автомобіль, це може знизити вартість страховки. Страхові компанії люблять, коли ви дбаєте про свою безпеку. Це не тільки зменшує ризик страхових випадків, але й демонструє вашу відповідальність як страхувальника. Розгляньте можливість встановлення протипожежної системи, камер відеоспостереження або інших засобів безпеки. Це не лише зробить ваше життя безпечнішим, але й може принести додаткові знижки на страхування. Шоста порада. Платіть за страховку одразу за рік, а не щомісяця. Зазвичай це виходить дешевше, хоча і потребує більшої суми одразу. Якщо у вас є можливість, спробуйте відкласти гроші на річну оплату страховки. Це може здатися складним спочатку, але в довгостроковій перспективі ви зможете заощадити значну суму. Крім того, це звільнить вас від необхідності щомісяця думати про оплату страховки. Сьоме. Будьте чесними зі страховою компанією. Не намагайтеся приховати важливу інформацію, щоб отримати нижчу ціну. Якщо це виявиться, ваша страховка може бути анульована. Крім того, це може призвести до проблем у майбутньому, якщо вам доведеться подавати страхову вимогу. Чесність – це не лише етичне питання, але й практичне рішення, яке захищає вас у довгостроковій перспективі. Восьма порада. Використовуйте програми лояльності. Деякі страхові компанії пропонують знижки за безаварійну їзду або встановлення спеціальних додатків, які відстежують ваш стиль водіння. Ці програми можуть не тільки заощадити вам гроші, але й допомогти стати кращим водієм. Вони часто надають корисні поради щодо безпечного водіння та допомагають виявити області, де ви можете покращити свої навички. Дев'яте. Зверніть увагу на свій кредитний рейтинг. У Великобританії він може впливати на вартість страховки. Чим кращий рейтинг, тим нижча ціна. Регулярно перевіряйте свій кредитний звіт і працюйте над покращенням свого рейтингу. Це не тільки допоможе вам отримати кращі умови страхування, але й покращить ваші шанси на отримання кредитів та інших фінансових послуг на вигідних умовах. І останнє. Не соромтеся торгуватися. Якщо ви знайшли кращу пропозицію в іншій компанії, зателефонуйте своєму страховику і спитайте, чи можуть вони запропонувати кращі умови. Багато компаній готові йти на поступки, щоб утримати хороших клієнтів. Підготуйтеся до розмови, маючи на руках конкретні цифри та пропозиції від конкурентів. Будьте ввічливими, але наполегливими у своїх запитах.
Пам'ятайте, що економія на страхуванні – це добре, але не варто економити на якості покриття. Завжди уважно читайте умови договору і переконайтеся, що ви розумієте, що саме покриває ваша страховка. Якщо щось не зрозуміло, не соромтеся задавати питання своєму страховому агенту. Краще витратити трохи більше часу на розуміння умов, ніж потім зіткнутися з неприємними сюрпризами у разі страхового випадку. Також важливо регулярно переглядати свої страхові потреби. Життя змінюється, і те, що було актуальним рік тому, може вже не відповідати вашій ситуації сьогодні. Можливо, ви купили нову техніку і вам потрібно розширити страховку на домашнє майно. Або навпаки, продали машину і вам більше не потрібне автострахування. Регулярний перегляд ваших страхових полісів допоможе вам переконатися, що ви не переплачуєте за непотрібні послуги і маєте достатнє покриття для ваших поточних потреб. Не забувайте про спеціальні пропозиції та акції. Страхові компанії часто проводять сезонні знижки або пропонують вигідні умови для нових клієнтів. Слідкуйте за такими пропозиціями, але завжди порівнюйте їх з вашим поточним планом. Іноді може здатися, що нова пропозиція дуже вигідна, але при детальному розгляді виявляється, що ваш поточний план все ж таки кращий. Будьте уважні до деталей і не піддавайтеся на маркетингові трюки. І наостанок пам'ятайте, що найдешевша страховка не завжди найкраща. Іноді варто заплатити трохи більше, але отримати надійніший захист і кращий сервіс. Особливо це стосується медичного страхування та страхування життя. Ці види страхування можуть мати критичне значення у складних життєвих ситуаціях. Тому важливо обирати надійного страховика з хорошою репутацією та високим рівнем обслуговування клієнтів. Крім того, розгляньте можливість консультації з незалежним фінансовим радником. Вони можуть допомогти вам розібратися у складних страхових продуктах та знайти оптимальне рішення для вашої конкретної ситуації. Хоча це може здатися додатковими витратами, в довгостроковій перспективі така консультація може заощадити вам значні суми грошей та забезпечити кращий захист. Також не забувайте про важливість регулярного навчання у сфері фінансів та страхування. Ринок постійно змінюється, з'являються нові продукти та послуги. Читайте фінансові блоги, відвідуйте семінари, слухайте подкасти про фінанси та страхування. Чим більше ви знаєте, тим краще зможете управляти своїми фінансами та страховими полісами.
Ну от і все, друзі. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам зекономити на страхуванні без шкоди для якості захисту. Бережіть себе і своїх близьких. І нехай страхові випадки оминають вас стороною. Пам'ятайте, що страхування – це не просто формальність, а важливий інструмент фінансового захисту вас та вашої родини. Ставтеся до вибору страхових продуктів відповідально та зважено. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобався подкаст, не забудьте підписатися, залишити відгук і переслати друзям. Ваші коментарі та пропозиції щодо тем для майбутніх випусків завжди вітаються. Разом ми можемо зробити управління фінансами простішим та ефективним для кожного. Мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple Podcasts, Amazon Music, YouTube та інших популярних платформах для подкастів. Слідкуйте за оновленнями, адже я регулярно випускаю нові епізоди на різні теми, пов'язані з фінансами, страхуванням та життям у Великобританії. Все вищесказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян UK. До нових зустрічей у ефірі.